Дуже багато кого роздражає в санузлах оці жужжа- жужжащі <laughs> витяжні вентилятори. На даний час багато компаній розробило вже сучасні вентилятори, які мають багато функцій, працюють вони чи з датчиком вологості, чи по таймеру, виглядають дуже цікаво і дуже красиво. Рішення вони такі роблять. І один із таких е, виробників — це Solar Palau. Вік, розкажи, що в них є тут по моделям.
Е, Це повністю безшумні вентилятори. Вони можуть бути одразу з такими декоративними решітками. Монтуються як в стіну, так і в стелю. І також ви можете підібрати колір е, вентилятора до кольору свого, своєї плитки.
Тобі ж вже можна підбирати під плиточку, да, як є.
Так. І ось тут
І я вам скажу по практиці, по практиці, от в мене вдома, в мене вдома стоять от такі класичні, бо в мене плитка під білий мрамор, і я в себе використовував такий Silent двісті вентилятор, і я вам скажу, його практично не чути, коли він працює, і він ідеально робить свою роботу. А якщо ви поклали якусь дизайнерську